Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Мабуть, ви чули казку про Білосніжку. Але чи знаєте історію, яка їй передувала?
Любе дзеркальце, скажи, хто гарніший на землі?
Ти прекрасна, знає всяк. Але скоро твоя сестра дитя народить, що затьмарить цю красу. Також знай, якщо нашкодити дитині, сестра пробудить силу, якої ще цей світ не знав. Щоб заховатись від свого горя, добра королева звела фортецю з криги навколо свого серця. Вона не змогла виховати дитину, тому вирішила зібрати армію.
Ви тренуватиметесь, щоб стати моїми мисливцями.
Влучний постріл.
Втрата загартувала тебе, моя менша сестра, але ти залишилася такою ж жалюгідною. Це моє королівство. Ти щось сказала?
Від продюсерів «Чаклунки»
Вивільнивши магію дзеркала, я підкорю собі увесь світ.
та Аліси у країні чудес.
Це дзеркало дуже небезпечне. Ми його знищимо.
Вдвох.
Цієї весни.
Невже ти вирішив стати героєм, який знищить дзеркало і врятує королівство?
Чому б ні?
Хто переможе у цій війні?
Готовий померти, мисливцю?
Так.
Я могутніша за вас усіх. Це ми ще побачимо.
Мисливець і Снігова королева.
Історія, з якої почалась Білосніжка,
Цього року.